Ні-ні-ні, ти що? Рано, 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 рано. Здорово! Ви на каналі Enko. Ми відкрили цей відос, напевно, із двома питаннями. Перший – наше в інтернеті ще один відос про сівіки. А друге – це в плані їх не поважають. Хіба до них є якесь незрозуміле ставлення? Трохи контексту. Нещодавно я був на Карфесті з цим сівіком, він мій. І краєм вуха я чув такі фрази, як «Та, це ж сівік». Або «Ну, то ж там дивитися, то ж сівік». Я собі думаю, ну ви адекватні, ні? Сьогодні я хочу вам показати, що таке старий сівік, і розібратися з конфліктом одночасної легендарності цієї тачки і часом з верхнім ставленням до неї серед е, автоентузіастів. Погнали! Перед тим, як продовжити, підпишіться на канал і поставте лайк цьому відосу. Ви зекономите мені купу нічних годин філософії про те, що ми робимо не так. Дякую.
I show that I live right, and I'm never gonna let you out of my sight. I've been knocked out, was a nice try, but I guess I get to keep my head on this.
Перш ніж ми будемо говорити про шарм цих тачок, давайте поговоримо про техніку. Що ви уявляєте, коли я кажу старий сівік? Ну, напевно, хетчбек. Да, можуть бути і седани, і купешки, але переважно це саме хетчі. Ну і, напевно, гучний атмосферний мотор, який особливо нікуди не їде. Ну і ржаві пороги. Реце, привіт.
Oh, hell no, you a nigga, cuz.
Ладно, заради справедливості, деякі сівіки їдуть, але не по заводу і не в випаленому салоні. Наприклад, моя купешка. В ній всього-навсього сто сил. Було колись. Зараз явно менше. І відповідно сказати, що вона кудись їде, я не можу. Так, поволі котиться. Ну а що, їй тридцять років. Подивіться на себе тридцятирічних. Якщо я говорю, що сівіки повільні, чому про них говорять, що вони швидкі? Ну, по-перше, говорити і робити – дві різні речі. По-друге, швидкі де? На треку? Напевно, так. Але отак от по місту, ну дуже навряд. Сівік можна зробити швидким, але це дорого коштує. Якщо грошей поменше, зазвичай збільшують ступінь стиснення, замінюють ге бе це, і там з'являються новоприбувші коні, які готові штовхати прям все це добро. Якщо грошей побільше, то ставлять ка двадцять. Це, без перебільшення, легендарний мотор. Вони витримують якісь надзвичайні навантаження і при цьому залишаються відносно надійними на довгострокову перспективу. Майже всі найшвидші сівіки в інтернеті, які ви бачили, це сівіки на ка двадцять. З приводу тюнячок взагалі не варто переживати. Хоч сівік і старенький, на нього все ще можна знайти багато чого цікавого, оскільки він дуже популярний як дейлі, проєкт або корч під автоспорт.
Проблеми настануть лише тоді, коли ви захочете робити внутрішнє і зовнішнє оздоблення тачки і робити це все красивим. Хороші деталі в нормальному стані, по-перше, важко знайти, а по-друге, вони достатньо дорого коштують. Тепер про шарм. Він пропорційно зростає відносно того, чи доглядали за сівіком.
I show that I live right, and I'm never gonna let you out of my side. I've been knocked out, was a nice try, but I guess I get to keep my head on this time.
Дуже важливо, щоб у старому авто був красивий салон. І хто б що не говорив і не думав, те, що знаходиться в салоні, буде дуже сильно впливати на те, чи подобається вам їздити на цій машині. Зрозуміло, що якщо ви хочете собі сівік для гонок, то, напевно, вам той салон і не потрібен. Ковші, кермо і три педалі – це ваш варіант. Але коли ми говоримо про вайб, класний салончик дуже потрібен. Наприклад, один з колишніх власників поставив тут салон з алькантари. Крім того, в цих авто вже були електроприлади. І дуже класно, коли, наприклад, люк рухається по кнопочці, дзеркала рухаються по кнопочці, і вікна рухаються по кнопочці. Коли це все працює, ви отримуєте додатковий вайб від пересування на машині. Ну і як не згадати за історичність тачки. Зрозумійте, ми як автоентузіасти купляємо не просто машину як засіб пересування, ми купляємо частинку якоїсь історії. А історія у Сівіка є. І я зараз про неї трохи розкажу. Сівіки пройшли достатньо довгий час до того, як стати іконою. Перші Сівіки вже мали незалежну підвіску, що давало їм, безперечно, плюс бал до керованості. Маленьку вагу, що позитивно впливало, що позитивно впливало як на е, керованість, так і на розхід палива. І були дуже і дуже надійними. Тоді Honda зробила модифікацію S I. S I розшифровується як Sport Injection. Спорт. Загалом це е, трошки швидші версії звичайних сівіків. І так було декілька поколінь підряд, поки Honda не випустила його, яка дев'ять Type R. Цей бардачок поставив на місце не один хот-хетч і показав, що взагалі не потрібно мати великий мотор для того, щоб карати на треці. Знаєте, зараз витиснути з один і шість сто вісімдесят п'ять кінських сил не так то й просто. А в дев'яносто сьомому році це було чимале досягнення. Якщо по ділу, то ідея була в тому, щоб витиснути максимум з атмосферного мотору, але при цьому зберегти маленьку вагу. Тому доводилося ставити маленькі за об'ємом мотори і використовувати всі свої фокуси і козирі з рукавів. Ну і найбільший козир, як ви можете здогадатися, це VTEC.
Основна його задача робити так, щоб на низьких обертах машина була економічною, а на високих видавала максимум потужності. Все відбувається за рахунок змінних фаз газорозподілення. Е, після проходження порогу, наприклад, чотири тисячі обертів, клапани починають підійматися вище. Це дає більше повітря, що означає, що ви спалюєте більше бензину, що означає більше бум, бах, бев у вас в моторі і більше потужності. Саме цей Civic і став легендою, бо його невимушений вигляд, бо його видатна потужність з огляду об'єму мотору і ота от знайома хондівська надійність. Але це був не перший Civic, який мав здатність їздити швидко. Місто засинає і прокидається мафія.
Yeah, I won't chase, don't give 'em my digits. Them man talk it, I lives it. When I see Gelly, I want, I dibs it. Addicted to back like crack, don't get it, I fidget. Trend like widget, bend like this, thick girl, black skin like Wizkid. Uh, then we get higher than Wizard.
Вибачте, але я не можу не розказати вам про kanjo. Японські швидкісні дороги стали місцем, де вусмерть затюнені сівіки розривали простір неймовірним гулом і ревом моторів. Фактично, це були нелегальні перегони по частині розв'язок Осаки. Зараз це стається значно рідше, оскільки поліція стала сильно прокачанішою. Втікти майже не вдасться, всюди стоять камери. Але раніше це місце було казкою для тих, хто любить поганяти вночі. Kanjo не просто субкультура, це стиль життя. І сівіки для нього ідеально підходили. Легкі, маневрені, величезний вибір тюнінгу, від якоїсь там підвіски до бойових безсерійних моторів, і найголовніше, це все було доступним. Усі ці Е К, Е Г і навіть відносно старенькі Е Ф могли виїхати на трасу і показати, що таке справжній драйв. Гонщики kanjo їздили не просто швидко, а ще й красиво. Яскраво розмальовані кузови, масивні антикрила, даунпайпи, що стріляють вогнем, наклейки різні з назвами команд, такі терміни, як Temple Racing, No Good Racing, Loop One стали поп-культурою завдяки kanjo. Ці...
А це
Що же хтось? Ці...
Сівіків на дорозі, да?
Короче, короче, ми поки знімаємо відос, то повз нас вже пролетіло два Е К, їх достатньо. Ці нелегали ганяли по кільцевих розв'язках хайвею, де важила не лише потужність, але й майстерність.
Вони не шукали слави. Їх обличчя були прихованими, а імена були невідомими. Але їх машини, їх упізнавали. Це був своєрідний підпис на асфальті. Навіть зараз відео з камер дев'яностих, ві ейч ес-записи викликають мурахи на шкірі у того, хто хоча б раз закохувався у нічне місто, гул асфальту і звук мотору у втек-зоні. Kanjo залишив глибокий слід у сучасній автокультурі. Його дух живе у багатьох сівіках. Бойовий вигляд, каркас безпеки, ковші, номери збоку – це все не просто стиль, це філософія. Легкий кузов, атмосферний мотор і максимум ефективності. Все, як у дев'яностих на хайвеях Осаки. Kanjo також сформував цілу ді ай вай-культуру. Будувати, фарбувати, налаштовувати своїми руками стало нормою серед автоентузіастів. Крім цього, це була культура, у якій цінувалася не просто красива обгортка, а функціональність. Власноруч зібраний каркас безпеки, кастомні впуски, самостійно перешитий салон або переварений вихлоп – усе це було справою честі. Це було не про те, щоб усе блищало, а про те, щоб усе працювало. І от ми дійшли до тієї точки, де ми можемо перейти до основного питання відосу. А чого ж до них зверхнє ставлення? Civic цікаве авто. Він був, є і буде класною тачкою. Звісно, поки не згниє. Як ми знаємо, їх можна тюнити, робити швидшими за відносно невеликі гроші. І це певним чином натякає нам на те, що Civic достатньо прикольний вибір як перша тачка. Отут і сидить весь той пиздець, який готує для нас шановне ком'юніті. Перше – це доступність. Civic відносно дешева тачка, і відповідно купляти його будуть ті почки, які у висновку з ним нічого не будуть робити для того, щоб він став живішим. Але від цих же людей найчастіше ви будете чути розмову про те, яка Honda класна, швидка, і оце от все. В захист цих тіпочків можу сказати, що Civic поставити на коліна достатньо легко. Оце вчора ти його поварив, сьогодні дощ, і завтра ти його знову їдеш варити. Але технічний стан тачки підтримувати достатньо просто. Бляха, ну Honda реально, ну, не ламається особливо. Ви купили частинку історії і справді хочете до неї недбало ставитися? Ну, такое. Друга моя претензія пов'язана теж переважно з контингентом цих тачок. Оце тіпочки надивилися Відосів про kanjo і думає: все, іду купляти Хонду. І у висновку купляє старий всратий Акорд. Ну бляха, це буквально те саме, що надивитися відосів про Супру і піти купити Камрі з дев'яностих. І головне, побільше стікерів джі ді ем, цурікави навішати і кричати, що Honda топ, все інша херня. Все інша херня, поки ви не покатаєтесь на бі ем ве. Манюня, жму руку, реци нормальну машину на три букви не назвуть, я помню. Ну і як не згадати, що через відносно молоду і незрілу аудиторію власники цих машин дозволяють собі робити в потоці у день такі речі, ну, які на голову не налазять. І зам-, і хтось, який їде поруч, замість того, щоб сказати «Ой, яка красива машина», говорить «Ну, дебіл». По суті, власники Хонд самі згубили ставлення до цих тачок. Лише невелика частка людей насправді розуміє, про що ці машини. І вони цим не хизуються. Вони просто роблять свій Сівік кращим, швидшим, надійнішим. І, напевно, в цьому вся його ідея. Вдень на нього чіпляють тюнячки, а ввечері він виїжджає і показує, на що він здатен. А мені доведеться з ним скоро прощатись, хоч так і не хочеться.